В цьому році я тут другий раз. Ну, просто люблю природу, бути на самоті, тому приходжу сюди вранці ось і відпочиваю так. З приводу рекреаційних зон так точно не знаю, ну, але знаю, які є заборонені місця. Ну, там на Шевченка, на Воронцова, знаю, що там, ну, не можна купатися і все інше.
Зараз на теперішній час взагалі діє заборона на відвідування лісів у зв'язку з пожаронебезпечним періодом, а також з розпорядженням військово-цивільної адміністрації щодо заборони відвідування лісів. От. Ми безпосередньо знаходимося на території Державного мисливського фонду в межах міста Дніпро. От. Це рекреаційна ділянка, от, на якій можна відпочивати. І взагалі одна із цілей мого відділу, ми займаємося розробкою проектної документації і в подальшому втілення створення таких рекреаційних ділянок побільше, щоб люди могли відпочивати ну, і з комфортом, але і також це убезпечить від несанкціонованих підпалів і також несанкціонованих сміттєзвалищ. Тобто, якщо це буде обладнана ділянка, то там будуть і вбиральні. От. Над цим ми працюємо і в майбутньому плануємо створювати їх в межах великих міст. Зараз в нас заплановано, розробляється тільки проектна документація на 23 рік створення 5 рекреаційних ділянок. От, це буде одна біля міста Запоріжжя, дві біля міста Дніпро, одна місто Кам'янське і одна місто Новомосковськ. Плануємо до кінця року їх створити. Це будуть для безкоштовного відвідування. Тобто, я думаю, це буде зручно, це така приємна новина. Взагалі перелік всіх рекреаційних ділянок можна знайти на сайті ДП «Ліси України», там перелік всіх ділянок по всіх областях України.
Пожежонебезпечний період починається з 1 апреля по 15 октября. Це пожежонебезпечний період, де взагалі багаття розводить заборонено. Людина навіть може не осознавати, як вона зробить цю пожежу. Вона може просто бросить бычок, просто невзначай спичку, она вроде как потушил, бросил. Прошло тление, даже бутылка, были случаи, там одна из тысячи, но они бывают. Бутылка, вода, немножко осталась, призма, и получается, увеличительное стекло, получается возгорание. Відповідальність, ну, якщо це у нас вважається ПЗФ, природно-заповідний фонд, це ландшафтний парк. Якщо вже документально, то за кожні 100 метрів, що заїхала транспорт сюди на територію природно-заповідного фонду, штраф іде 570 гривень. За кожні 100 метрів. От заїхав на кілометр, 5 з лишнім тисяч. Ну, штраф тоже наложилось. А якщо штраф там десь Вище там 19 тисяч, то вже уголовне діло.
Це взагалі відбувається?
Патрулювання проводиться кожен божий день. У вихідні дні є графіки, даже ми проводимо патрулювання з МЧС і з поліцією. В основному це зони відпочинку, де ми знаємо, отут наймасовіше посещаються людьми. Ми не штрафуємо, ми тільки попереджуємо. Тільки попереджуємо. Люди, говорю, відносяться дуже з великим розумінням. Якщо є такі моменти, що не можна, навіть збираються, уїжджають. В неділю, ну, предупреждаємо, ну, по 20, по 30, по 40 чоловік предупреждаємо.
Цього року у нас була одна пожежа, 0,01 гектар, у нас більше пожеж не було. Люди повинні вести себе обачно, свідомо. Відвідування, я ж кажу, зараз лісових масивів не бажано, і тим паче, що воно заборонено розпорядженням голови військової адміністрації. У нас є 4 лісництва, які майже при прифронтовій зоні. Це у нас Марганецьке лісництво, Нікопольське лісництво, Апостолівське лісництво і Широківське лісництво. Відвідування лісів зараз в цих зонах несе за собою загрозу, так як там може бути заміновано, там частково є замінований цей. Потім ведуться обстріли, там уламки снарядів, залишки ракет може бути. Також багато використовує ворог касетних боєприпасів, які мінують територію. Крім цього, там можуть бути війська. Так що відвідування цих ділянок там заборонено повністю.